Відключення відбулося у Кіровському районі Донецька. Гуляй-хата – перше кафе, куди приїхали працівники міськводоканалу. Перевіряючих з водоканалу сюди не впустили наприкінці квітня.
Объясняли, нет, нет руководителей и не, не заблаговременно не поставили в известность. Однако действующим законодательством не предусмотрен порядок заблаговременного уведомления.
Аварійна машина, бригада слюсарів. Тільки-но відкривається люк для перекриття води, представники адміністрації кафе реагують миттєво. Вони стверджують, контролери завжди мали можливість пройти на територію закладу.
Я от вас слышу первый раз, что кого-то сейчас кого-то куда-то не пускают.
Представник власника Лариса стверджує, що дії комунальної служби протизаконні, але після розмови з юристами водоканалу коментує ситуацію більш стримано.
Я от комментариев немножко воздержусь, потому что собственник будет принимать это решение. Но я считаю, что это очень строгая мера. Очень строго, потому что я считаю, что даже везде существуют какие-то административные э, взыскания, там финансовые санкции.
Зацікавилися подібними закладами не просто так, кажуть представники комунальних служб. І контролерів не пускають до закладів не випадково. Тут приймають сотні відвідувачів, а за показниками лічильника споживають воду як звичайна квартира. Тому й вирішили перевірити лічильник та мережу.
Нарушения могут быть как на самом водомере, там магниты и так далее, пломбы там, отматывание там, ну есть масса этих способов. Так и может быть э, <clears throat> уже там, когда пользуются, тоже могут там либо подключить.
Ще один заклад – кафе «Три сімки» в мікрорайоні «Текстильник». Тут перевіряючі останнього разу не змогли побачитися з власником, а тільки у нього є ключі від люка, де встановлений лічильник. Сьогодні власника також немає, але ключі знаходяться відразу. Заступник директора на відключення реагує бурхливо.
Вы просто ломаете комедию. Пломба на месте. Вовремя оплачивается. Что вам еще надо? Вы просто комедию ломаете.
Не дивлячись на крики та погрози, воду, як і в першому випадку, так і в другому, перекривають. На крані ставлять пломби. Тепер, якщо їх зірвуть, сплачувати за добу власники кафе будуть набагато дорожче.
Потом будет э, произведено, скажем так, начисление водопотребления этому предприятию по сечению трубы со скоростью движения э, воды два метра в секунду. Ну, образно говоря, если так, это суточное будет, скажем так, потребление зачислено где-то ориентировочно как двухмесячное потребление.
При такому розрахунку перше кафе буде сплачувати десять тисяч гривень за добу, а друге – більше трьох тисяч. Усім іншим закладам комунальники рекомендують контролерів все ж таки впускати.